Друзі, а у нас перегонка медової браги на апараті три дюйма з флейтою. В одному із попередніх відео ми ставили медову брагу, два варіанти. Одну ми перегнали на казачку з сухопарником, а другу будемо переганяти на преміум апараті повністю мідним з флейтою та тридюймовим дефлегматором. Зробимо це в режимі ароматної перегонки. Перша перегонка класична, брагу залив в перегонну ємність на максимально нагріві, переганяю від перших крапель до ста градусів ємності або до нуля в струї. Друга перегонка. При першій перегонці я відібрав десь сім літрів сирцю. І з перегонки на сухопарнику в мене є голову і хвости від тої перегонки. Там ми дуже мало взяли тіла. Трішки піднялась брага, коли я відбирав хвости на е, максимальній потужності, тому забросало, це нічого страшного. Е, заливаємо все це в перегонну ємність, виміряємо міцність, якщо треба, розводимо двадцять три — двадцять п'ять градусів. Міцність тридцять градусів, тому додаю два з половиною літри води, щоб була не більш ніж двадцять п'ять. Я вмикнув на максимальну потужність і будемо чекати, коли піде прогрів колони. Як тільки в верхньому градуснику почне зростати температура, я додам охолодження на основний охолоджувач. На дефлегматор я охолодження подавати не буду. Я раджу ароматні перегонки робити саме так, голови відбирати без дефлегматора. При такій спиртозності ми з головами відберемо і е, другі неприємні фракції, які вилетять слід за головами. Тому відбираємо голови без дефлегматору десь приблизно годину, а далі будемо нюхати. Як тільки нас аромат повністю влаштовує, будемо вмикати дефлегматор, запускати колпачки і відбирати тіло десь до дев'яноста трьох — дев'яноста чотирьох градусів у кубі. Я відібрав трохи більше, ніж п'ятсот мілілітрів голів, всі погані аромати зникли, тому починаємо відбирати тіло. Як правильно запустити колону, включити дефлегматор? Я додаю потужності сто шістдесят, у мене було при відборі голів сто п'ятнадцять. Друзі, у кожного потужність своя, температура в приміщенні, кількість серців і так далі. І одразу додав охолодження на дефлегматор повністю, поки з трубки не пішла тепла вода. Як тільки я почув теплу воду, знову повністю перекриваю дефлегматор і слідкую за верхнім термометром.
Як тільки в мене температура е, почне більш ніж вісімдесят градусів, в мене вже пішов відбір, тому що я перекрив е, до включення, так можна сказати. Як тільки у мене температура перевалить через вісімдесят градусів, я потрохи буду додавати охолодження на дефлегматор, зовсім потрохи, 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 щоб температура не перевищувала вісімдесят градусів. Таким чином я буду відбирати десь на спиртуозності вісімдесят п'ять. Ця спиртуозність максимально підходить для ароматних дистилятів, вона е, ароматна і м'яка в тілі. Друзі, якщо в початку відбору ми додаємо трохи охолодження на дефлегматор, то в кінці відбору, коли температура досягне дев'яносто два дев'яносто три градуси у ємності, у нас вже буде дуже багато охолодження через дефлегматор іти, тому що внизу температура буде сягати дев'яносто три, а вверху ми будемо отримувати, підтримувати також не більш вісімдесяти. І ця різниця буде компенсуватися цим охолодженням. Якщо швидкість відбору замала або дуже велика, ви можете додати або зменшити нагрів за допомогою регулятора потужності і підлаштувати дефлегматор також, щоб держатись десь в районі не більше, ніж вісімдесят. Держати рівно вісімдесят не треба. Додалась вісімдесят один, додали в охолодження, спало, от як у мене сімдесят дев'ять і три, відбираємо. Вона буде рости. Як тільки знову вісімдесят п'ять вісімдесят один, трохи знову додали охолодження. І таким чином ми відбираємо до дев'яноста трьох градусів у ємності. Якщо ваш термометр, наприклад, дає похибку, і при вісімдесяти вверху у вас не вісімдесят п'ять струї, то ви можете просто заміряти, при якій температурі вверху у вас спиртуозність вісімдесят п'ять, і цю температуру і підтримувати. Це дуже просто. Також, друзі, за допомогою управляємого дефлегматора ви можете налаштувати на будь-яку спиртуозність вісімдесят або дев'яносто, якщо додати рівнів, просто підтримуючи ту температуру вверху колони, яка рівняє певній спиртуозності в струї. При такому методі, коли ми відбираємо голови без дефлегматора і випускаємо усі неприємні аромати, ми можемо не дотримуватись якоїсь впевненої температури і не боятися, що ми пропустимо хвости, оці, які воняє олифою. А ті хвости, які підуть після дев'яноста трьох градусів ємності, вони, ми їх і не пропустимо. Тому напій отримуємо ми максимально м'який, нежгучий і безпохмільний.